Вітаю всіх! Давайте подивимось, що підготував для знаку зодіаку Стрілець. Що він підготував цей тиждень. А я нагадаю, що люди, народжені по цим знакам зодіака, це з 23 листопада по 21 грудня. І так, що він підготував цей тиждень? Чистота, мир, гармонія, сексуальність символізує спокій, гармонійні стосунки, а також духовну зрілість. Важливий чоловік, партнер, чоловіча енергія вказує на вплив важливого чоловіка у вашому житті. Годинник, час, терміни, терміновість нагадує про важливість вчасно виконаних дій. Вежа – це влада, структура, самотність, офіційні установи, можливі питання, пов'язані з офіційними справами або ізоляцією. Книги говорять про знання і таємничі якісь моменти, освіта, прихована інформація, вказує на необхідність отримувати нові знання або розкривати приховану інформацію. Труна – кінець, завершення, трансформація, символізує завершення чогось і початок нового етапу, обнулення. Це карта, як у Таро вказує смерть. Тобто тут вона означає труна, але це характеристика старшого аркану смерть. Тобто трансформація, обнулення і новий початок. Тут суперечки, конфлікти, обговорення може вказувати на напругу або дискусію. І так, на початку тижня вашу важливу роль у вашому житті відіграватиме чоловік, можливо, партнер або колега. Ви будете прагнути досягти гармонії і спокою у ваших стосунках з ним. Серед тижня вам може знадобитися вирішення офіційного питання або справи, що потребує своєчасного виконання. Важливо бути уважним до термінів по годиннику, тому що, знаєте, час є час, і не затягуйте вирішення питань. Ви можете отримати нові знання або розкрити приховану інформацію, яка приведе до завершення певного етапу у вашому житті. Це також може бути час для трансформації і початку нового періоду. Конфлікти, дискусія наприкінці тижня. Можливо, якісь конфлікти або напруженість. Важливо зберігати спокій і намагатися знайти компроміс. Ретельний аналіз і обдумані дії допоможуть вам впоратися з конфліктами і досягнути гармонії. Да буде так.